Все, давай включай. Можна.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні розпочинаємо чергове засідання постійної комісії Долинської міської ради з питань освіти, культури, національного духовного відродження, туризму, фізичної культури та спорту. На порядок денний виноситься два питання. Перше – про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів установ освіти, закладів позашкільної освіти в сфері культури, які утримуються з бюджету громади. Друге питання – про звільнення від батьківської плати за харчування племінника Щепилова Максима Юрійовича. Чи будуть пропозиції, зміни до проекту? До порядку немає. Тоді прошу голосувати, хто за те, щоб даний проект взяти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Із трьох членів комісії два присутні, значить кворум є, можемо проводити засідання. Якщо немає питань, переходимо до порядку денного. Перше питання про встановлення доплати за роботу на сприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів установ освіти, закладів позашкільної освіти в сфері культури, які утримуються з бюджету громади. Прошу, Юрій Іванович.
Доброго дня, шановна комісія. На ваш розгляд виноситься рішення про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів установ освіти, закладів позашкільної освіти у сфері культури, які утримуються з бюджету нашої громади. Ви знаєте, що восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер тисяча двісті вісімдесят шість про деякі питання оплати праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. І керуючись статтею двадцять шостою Закону України, ви знаєте, що педагогічні працівники отримують цю доплату, а працівники це закладів загальної середньої освіти, на жаль, про дошкілля, позашкілля, культуру було чомусь не згадано, і потім було доручено, щоб, якщо є можливість місцевого бюджету, таким людям також встановити доплату. Ми до вас зверталися в січні минулого року. Було рішення сесії. Спочатку у нас було тисяча триста гривень, з першого вересня дві тисячі шістсот. Але це рішення, воно діяло до тридцять першого грудня, тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому ми би просили з вашої ласки і підтримки, щоб ви продовжили і на двадцять шостий рік нашим педагогам.
Дякую, Юрій Іванович. Є запитання до Немає присутніх?
Ні.
Немає. Питань немає, питання зрозуміле, важливе, і я думаю, що не потребує ніякого обговорення, і ми отримаємо повну підтримку не тільки на комісії, але й в цілому сесійному залі. Е, тому ставлю на голосування пропозицію підтримати даний проект, підтримати даний проект, проект рішення на черговій сесії Долинської міської ради. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про звільнення від батьківської оплати за харчування племінника Щепилова Максима Юрійовича. Прошу, Юрій Іванович.
Ну, Ви знаєте, що є випадки, коли дуже тяжкі матеріальні умови, і ми йдемо десь на зустріч. Все не можна передбачити у тому положенні про звільнення від харчування, тому ми десь окремі випадки виносимо спочатку на комісії, потім в залі сесійній вирішується, чи ми можемо це зробити, чи не можемо. Ну, просимо звільнити громадянку Жемчужнікову Марію Юріївну від батьківської плати за харчування племінника Шипилова Максима Юрійовича, дев'ятнадцятого року народження, який відвідує заклад дошкільної освіти «Зірочка». На період її перебування в зазначеному закладі або до зміни особливих обставин. Ну, там дуже складна ситуація. Вона є опікун, поки що документи всі не оформлені, в стадії оформлення, тому ми так просимо.
Тут батька немає, помер, маму позбавляють батьківських прав, дітка м, тільки взяла.
Позбав батьківських прав, а це
Опікун, але поки що так.
Вона пенсіонерка, тому треба зважити на все і десь
сім'я потрапила в тяжкі життєві обставини, це нам зрозуміло, питань немає, тим більше це не є значні кошти.
Та, та я рахую, що це.
Чи є запитання до доповідача?
Немає.
Немає ні в кого. Тоді ставлю на голосування наступний проект рішення. Підтримати даний проект рішення та його на черговій сесії Долинської міської ради. Чи є інші пропозиції?
Ні, немає.
Хто за таке проект рішення? Прошу, хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято. На цьому порядок денний, якщо нема такого питання, вичерпаний. Дякую, до наступної зустрічі.
все виключно.